Під ранок двадцять п'ятого липня ворог атакував Суми ударними безпілотниками. Унаслідок влучання дрону в середмісті загорілася адміністративна будівля. Рятувальникам знадобилося близько тридцяти хвилин, аби приборкати пожежу. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
З перших годин двадцять п'ятого липня ворог знову наніс серію ударів по місту Суми. Цього разу влучання були зафіксовані в його центральній частині. Перший випадок трапився близько третьої години ночі. Співробітники Де Ес Ен Ес негайно прибули до місця події, обстежили територію. Нікому надавати допомогу не потрібно було. А вже орієнтовно через годину була повторна атака. Цього разу виникла пожежа в адміністративній будівлі. Горіння відбувалося на третьому поверсі. Також сталося часткове руйнування. Рятувальникам знадобилось близько тридцяти хвилин для того, аби ліквідувати всі осередки горіння. Також ми обстежили територію, по якій було влучання. В даному випадку, за попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре закликаємо вас не нехтувати сигналами «Повітряна тривога», бо загроза повітряної атаки існує повсякчасно. Бережіть себе та своїх близьких.